І ще один хлопчик у нас, який дуже любить динозаври, це Артем. Прошу, Артем, презентуй свою колекцію.
Я сейчас покажу тут одного динозаврика, который не влазит в кадр.
Так.
Це птеродактиль. Он стоял вот тут.
Ага.
І це літаючий динозавр, який кусає рибу.
Угу. Цікаво.
Зараз покажу свого улюбленого. Мой улюблений трицератопсик сіренького кольору. И, и, он, и он очень любит кусать травку.
Так. Здорово, травичку, да. Ну, про останніх розкажи, що ти знаєш.
И у него есть мама.
Угу.
И у него, у него мама вот така.
У нього. Ага, бачимо, так. А що за інші? Чи знаєш ти про них щось?
А інші, це, це була сім'я трицератопсов. У меня есть еще сти, семья стегозавров.
Так. Так.
Вот у них тоже мама и вот один сыночек.
Ага. Так.
А нет, вот братик и вот.
Так. Є сім'я, так. А ще хто залишився?
І в мене залишився один их папа.
Тато, так. А хто це?
Это, это тоже стегозавр, только уже который повоевал с кем-то.
<laughs> Я,
С кем-то он воевал.
я зрозуміла. Ти все розказав, що хотів? У мене тільки запитання для тебе.
Так.
А коли ти почав е, полюбляти гратись з динозаврами? Давно чи недавно?
Я, я начал полюбляться с динозаврами очень давно. Эм, и они у меня лежали в отдельном ящике. И когда я открыл этот ящик, я сразу увидел своих улюбленных динозавриков.
І приніс нам на урок.
Угу.
Здорово. Дякую, Артемчику, йди грайся. Дімочка, розкажи, будь ласка, про свою колекцію динозаврів. Де ти їх взяв?
В, в, в разных м- магазинах.
Так, скажи, будь ласка, а ти що, любиш динозаврів?
Дуже.
Дуже.
В, в мене є вдома і, і, і ді, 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 динозавр, тільки я не знаю, да, да, я, я завтра його принесу.
Я добре. А розкажи про цю колекцію, яка є. Кого ти знаєш із них? І покажи. Бери до ручок. Я знаю. Кого із них ти знаєш, точно розкажеш нам? Який твій улюблений динозаврик?
Мій самий улюблений це этот хлопчик.
Візьми його в ручки. Кажи. Угу. Це? Так, а чому він такий став улюблений в тебе?
Бо, бо він маленький.
Бо він дуже маленький, я зрозуміла. А кого ти.
И, и, и у него есть семья.
Мгм. Да. Сім'я? О, покажи.
Да, да, вот, вот и вот.
Ага, багато родичів.
Есть. Да, Богдан.
Здорово. А хто із них самий-самий страшний, ти думаєш?
Из них,
Ні, із отих з колекції твоєї.
конечно же, в, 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 э, вот этот самый страшный.
Хто? Воно візьми його в руки. Ага.
А, а, этот и этот.
Оцих два.
Тут
Я зрозуміла.
самый страшный.
А чому вони самі страшні?
Бо, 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 у него внутри черные глаза, а на глазах полосочка белая.
Ага, я зрозуміла.
И, и у него вот тут черное.
Угу, я зрозуміла, Дімочка. Дуже гарно.
А, а у него червоные глаза. Темнющие.
Здорово, Дім. А я так ось ближче покажу цю колекцію. Чудова колекція динозаврів Приходька Діми.
Приходько до метро.
Приходька Дмитра. Дякую, Приходько Дмитру, за колекцію.